Привіт, друже! Відгадай загадку, та ти дізнаєшся, про що сьогодні наше заняття. Влітку та взимку одним кольором. Що це може бути? Молодець! Це ялинка. Сьогодні я хочу тобі розповісти, чому ж ялинка влітку та взимку залишається зеленою.
Всі ми легко відгадуємо цю загадку про ялинку. Але чому ж ялинка залишається зеленою цілий рік? Дивись, дерева діляться на два типи. Є листяні та є хвойні. У холодну пору року, коли земля замерзає, листяні дерева вже не можуть отримати достатню кількість води. Та щоб не засохнути, змушені скинути з себе листя, які вимагають досить багато вологи. А ялинка та сосна, які відносяться до хвойних дерев, такої необхідності не відчувають. Але ж насправді зелені хвоїнки гілочки – це теж листочки, лише іншої форми. Вони досить тоненькі та вкриті щільною оболонкою, що допомагає зберегти вологу довше. До того ж, хвоїнки такі маленькі та їх так багато, що якщо ялинка скине своє колюче вбрання, їй просто не вистачить весни, щоб знову одягнутися в густу хвою. І все ж таки ялинка, як і всі хвойні дерева, змінює своє зелене вбрання. Достатньо пройтися лісом або парком, щоб переконатися в цьому. Просто гілочки, що віджили свій термін, опадають та змінюються новими одночасно. Тому й дерево має постійне зелене вбрання.